Вітаю вас, друзі, на каналі CryptoFunUA. Давайте я вам швиденько покажу, як придбати STARS для Telegram. Для цього нам необхідно сайт fragment крапка ком, заходимо в розділі STARS, ось тут зверху, де нам відкриється ось таке от чудове меню, і ми можемо вибрати ту суму STARS, яку ми хочемо придбати. Як бачите, ціни тут вказані в TON монетах, а приблизно це ціна в доларах вказана. Тому, відповідно, на гаманці у вас має бути саме TON токени. Для того, щоб ви могли працювати з вашим гаманцем, його тут попередньо треба підключити. Тобто, звичайним чином, як ви працюєте з будь-якою тапалкою, прив'язуєте гаманець, і таким чином ви прив'язуєтесь до сайту. Далі вам необхідно просто прописати ваш нікнейм, наприклад, так. І давайте виберемо, яку суму ми хочемо вибрати. Ну, наприклад, я виберу десь на один тон, це триста п'ятдесят зірок. Бачимо, одразу підтягнулася піктограма користувача. І далі шукаємо, що ми можемо оплатити. Оплачуємо, Buy, відкрити Telegram. Ви зараз цього не бачите, тому що гаманець відкритий у іншому вікні, і я просто підтверджую транзакцію. Отож, пройшло декілька секунд часу, і бачимо, що нарахування у мене відбулось. Де саме це можна побачити наші STARS. Заходимо в бургер меню, так називаємо, натискаємо Settings, і тут ми бачимо My STARS. Ось вони і є. У мене було вісімнадцять STARS, і я придбав триста п'ятдесят. Сума зрозуміла. Отож, друзі, якщо відео було корисно, не забувайте його підтримувати. Також, якщо вас будуть цікавити будь-які теми, тапалки, проекти і тому подібне, обов'язково пишіть в телеграм-групі. Я з радістю для вас зроблю коротенькі та прості відео, щоб ви могли швидко розібратись у цікавлячій вам темі. Загалом на цьому в мене все. Дякую за перегляд. До зустрічі.